Доброго дня, Максим Плєхов, голова правління Львівського оборонного кластера. Сьогодні ми в гостях на Харківському заводі засобів індивідуального захисту наших друзів-партнерів, компанії «Аро» і бренд «Рарог». Сьогодні ми просили огляд двох моделей бронежилетів і трохи розповісти, які бронежилети існують. Сьогодні перед нами це бронежилет по типу бойовий костюм, який передбачає в себе захист як самого бронежилета, захист шиї, плечовий захист, захист кишківника паху, також це розвантажувальний ремень, набедрені платформи. Перше, саме головне питання, чим бронежилети відрізняються. Якщо ми візьмемо стандартний бронежилет типу Plate Carrier, це то, що є у нас масово в військах, те, що всі знають, те, що всім зрозуміло, це Plate Carrier або звичайна плитоноска. Знають. А що головне, тут є спереду плита, в більшості випадків 4 класу захисту, ззаду плита 4 класу захисту. В деяких випадках такі бронежилети мають також додатковий захист. Тому оце вся броня. Це бронежилет типу Plate Carrier 4 класу захисту, загальна площа броні десь приблизно у нас до 20 дециметрів, може 21-22. І в чому різниця? Тут ми можемо побачити схожу модель, вже в кольорі мультикам. В чому різниця між взагалі? Тому коли ми кажемо за бронежилети, то в більшості випадків дійсно у світовому розумінні використовується подібна концепція. Це загальний військовий бронежилет, які, окрім плит, мають ще додатковий захист. Ми можемо тут побачити, що отут у нас закінчується плита, а це все ключиці, бока. Це додатковий м'який балістичний захист, який може виготовлятися або з кевлару, або з високомолекулярного поліетилену. Цей захист додатково захищає від уламків. Що ми отримуємо? Тобто ми маємо весь наш тулуб, шию, плечі, пах, бедра захищені від уламків. А сама плита, як і у плеткеррі, захищає тільки летальну зону. Чому сьогодні це дуже особливо? Тому що якщо в нас в більшості випадків війна уламкова, тобто ми сьогодні розуміємо, що близько 90% випадків це уламки, дрібні уламки від артилерії, а тільки 10-15% це вже стрілецька зброя, то сьогодні ми повинні захищати в першу чергу наших бійців, по-перше, від уламків, надаючи максимальну площадь протиуламкового захисту і Потрохи переходячи вже з plate carrier ів на загальний військовий бронежилет, який сьогодні в більшості випадків якраз країн НАТО мають на своєму озброєнні два бронежилети. Це як і plate carrier для деяких операцій та загальний військовий бронежилет, який використовується більшістю армій світу. Дійсно, загальний військовий бронежилет сьогодні виглядає як бронежилет з балістичним матеріалом, захистом шиї, паху та вже додатковими плитами на відміну від plate carrier. Це у нас також, повторюсь, колір мультикам, а це в стандартному кольорі української армії, це колір маскувальний малюнок 2014 року, який має назву ММ14. Дякую.
Ви знаєте, суто так з жіночої точки зору, да, мені оцей костюм більш надійний. Чи це так, чи це правда?
Ну, давайте так, тут вже різна комплектація. Тут ми бачимо бронежилет, шию, пах. Тут ми бачимо бронежилет, шию, плечі, пах, розвантажувальний ремінь з балістичним захистом і ще й бедра. Тому, да, дійсно, він має більшу площу балістичного захисту. Тобто різниці концептуально немає, тому що це більш стара модель, це більш нова модель. Ми можемо побачити, що є трохи тут додаткового захисту, то в цій моделі його ще не було. Тобто, ну, різні моделі. Но концептуально це загальні військові бронежилети, основне завдання яких, по-перше, це захищати від уламків. Тобто, а і додатково вже плити так.
Якщо ми розвернемо, спина у нас так само захищена.
Давайте розвернемо, побачимо, що у нас ззаду. Ззаду ми бачимо, що у нас захищена спина, захищена верхня проекція шиї, захищені балістичним захистом боки. І що саме головне, дуже, що тут в нас є, бачите, розвантажувальний пояс. Цей розвантажувальний пояс також внутрі має балістичний пакет, який так захищає поперек від уламків. Тобто у нас захист від уламків не такий, а він у нас такий. Тобто ми повністю захищаємо спину і поперек від уламків сьогодні. Набедрені платформи захищає спереду. Шия захищена і має додаткову можливість розкриття, якщо у нас боєць буде у касці.
Ну і знову ж таки, хребет дуже важливо, щоб він захищений, тому що це основне.
Ну, хребет він завжди, завжди захищений. Да? Тобто, там. І також сюди внутрі бронежилета вставляється плита, яка захищає в нас так звану летальну зону. Це хребет, легкі від враження вже кулями для ствольної зброї.
Угу.
Один із моделей бронежилета «ПЛАСТУН» в середній комплектації, яка має собі за основу загальний військовий бронежилет з балістичним захистом, передні, тильні та фронтальні бронепакети, камербанди додаткові з балістичним захистом. Також у цьому бронежилеті додатково доданий модуль захисту шиї, який може бути при необхідності знятий. Тобто модуль кріпиться на спеціальне покриття. Можемо, якщо у нас немає необхідності, ми модуль захисту шиї знімемо повністю.
Додатково бронежилет має двохкомпонентну систему паху, яка дозволяє у разі необхідності його підбирати, і також дозволяє, за що того, що вона двохкомпонентна, дозволяє дуже зручно присідати на коліна, також більш зручно рухатися. Жилет має за основу демпферну систему, це балістична, це 3D-сітка, яка має антибактеріальне покриття, дозволяє відводити тепло від бійця, то дозволяє краще робити теплообмін, та також має демпферні властивості і не зношується. Бронежилет має в собі систему вертикального замикання-розмикання, які дозволяють дуже швидко його скидати. Тобто у разі потреби ми можемо за рахунок розмикання цього фастексу та цього фастексу повністю розмикнути бронежилет. Бронежилет виконаний в стандартному комерційному малюнку мультикам. Має всі необхідні вимоги, що там до евакуаційних ручок, ну, то, що стандартно для цього бронежилету, там, і має фактично цю нову запатентовану систему регулювання хук по плечовим лямкам, яка дозволяє фактично не мати проблем з липучкою, а просто в залежності від потреби виставляти будь-який розмір. Стибаємо і регулюємо вже, що бачите, більше, менше. Тобто ми виставляємо розмір, фактично регулюючи два гачка з кожного боку, не маючи необхідності кожен раз підбиратися, скільки там буде потрібно такої липучки. Тобто в такому випадку відрегулювали, захиснули, натиснули. Все. Дуже легенький, зручний бронежилет.